Не одне покоління завідувачок, виховательок, нянечок, медсестер, кухарів, праль зібралося у цій залі, на що є поважна причина – 40-річчя дитячого дошкільного закладу «Веселка» міста Чернігова. Як для людини – вік зрілості, для установи – це вже віхи в історії.
Наш садочок пройшов велику історію. Спочатку це був садочок ясла, а потім це був школа-садок, потім це був навчально-виховний комплекс, коли були такі часи, коли не було дошкільнят. А з 2007 року це дошкільний навчальний заклад номер 45.
Ірина Брандт працює у садочку з 97-го року. За десятиріччя пройшла шлях від вихователя до завідуючої. Не одна сльоза радості бриніла цього дня на очах тих, хто знає навчальний заклад від самого його відкриття. Це сталося у перші дні весни 72-го року. За цей час не одне покоління дітей покинуло поріг безтурботного дитинства. Колишні вихованці кажуть, ще недавно самі відвідували дитячий садок, а тепер цей куточок раю належить їх дітям і онукам. Розділити радість з тими, для кого «Веселка» стала рідною домівкою, прийшли ті, хто не один рік піклується про заклади освіти. Володимир Купріяненко, начальник міського управління освіти, та Валерій Дубіль, народний депутат України. Від того, як ми виховаємо наших дітей, залежить те, якою буде наша країна, каже Валерій Дубіль. З жовтня 2007 року, з часу, як народний депутат опікується Черніговом, школи та дитсадки міста мають вірного друга і надійного помічника, за фінансової підтримки якого у закладах відбуваються ремонти приміщень та класів, з'являються нові меблі та комп'ютерна техніка. Як Дід Мороз чи миколаївський полазник, Валерій Дубіль щороку відвідує дитсадки на новорічно-різдвяні свята і, як ведеться для шляхетного чоловіка, з подарунками. Кожному закладу – побутову техніку, кожній дитині – пакунок з солодощами.
Ось в цьому році це були подарунки на Новий рік, і в тому році були подарунки до Нового року. Допомога в ремонті була нам. І сьогодні теж прийшов Валерій Олександрович не з пустими руками в наш заклад, теж прийшов з подарунком. Да.
Я з дуже великим задоволенням працюю з усіма нашими дитячими садками, яких в нас 55, з усіма нашими школами, з усіма нашими вчителями, вихователями, тому що вчитель – це дійсно дуже велике таке звання, скажімо, вчитель. Да? Вони виховують наших дітей. Я бачив, скільки от ті люди, які пропрацювали, ті люди, які ветерани цього дитячого садка, ті люди, які зараз тут працюють, скільки було в них радості тільки від того, що їм вручали грамоти, що їм казали теплі слова з любов'ю. Я бачив їхні очі, як вони горіли. І всі люди цих декілька годин пробули в такої любові, радості. Це було дійсно щиро.
Атмосфера взаємної любові у садочку вразила Валерія Дубіля, для якого